Потрібен вчитель, учень, навчальний процес. І от ми маємо, що кожен десятий випускник школи української мови в мінімально необхідних межах не знає. Ще один результат. Завдяки тому, що ми провели екзамен для всіх випускників шкіл з української мови, ми вперше в історії освітньої системи України змогли сформувати рейтинг загальноосвітніх навчальних закладів за рівнем знання їхніми випускниками української мови та літератури. От за попередні всі 7 років багато засобів масової інформації робили різні рейтинги за нашими даними. Я завжди, мене багато хто питав, давав інтерв'ю, в статтях писав, цього робити не можна.
Алло, добрый день.
Тому що ми не мали
Да, а кто? Да-да-да, где вы?
бази даних по всіх випускниках.
Сейчас.
У нас були школи, в яких жоден учень не складав ЗНО у попередні роки. Тепер ми маємо дані по всіх учнях, і тепер ми самі зробили рейтинг. На сьогодні він складається з 7216, 7264 закладів освіти. Це ті, які закінчили 10 і більше учнів. Заклади, які закінчили 10 і менше учнів, для них рейтинг буде зроблений пізніше. Ми просто фізично не встигнемо.